Привіт усім! Ви на каналі Квіти у Віти. Запрошую вас в свій маленький сад. Завтра вже до нас завітає календарна весна. Хоча й сьогодні вже дуже-дуже теплий день. Знаєте, дуже в повітрі вже пахне, пахне весною. Зранку так гарненько співають пташечки. Ну, і я вийшла прогулятися в свій садочок. Давайте покажу вам, що в мене на сьогодні, на останній день зими, як в моєму садочку просинаються мої рослинки. Знаєте, прогулюючись садочком, я така рада і всім дуже хвастаюся, що осінню зробила дуже багато роботи, а саме прибрала оце листя таке опавше, трошки пообрізала деякі кущики. Мені дуже сподобалося. Тепер буду постійно, мабуть, так прибирати саме осінню. Ще зовсім немає таких яскравих кольорів, бо тільки починають от квітувати примулочки, повилазили вже деякі крокуси, але ще не так яскраво, як пам'ятаю минулого року, як весна була. Тут в мене дуже-дуже яскраво було все на клумбі. Ну нічого, ще трішечки і буде знов краса. Що ж, давайте пройдемося трошки, подивимося, що у мене тут. Ось тут в мене бересклет широколистий. Я бачу, що в деяких місцях в мене цей бересклет дуже померзло листячко і пошкоджене, а тут в ньому, мабуть, затишок дуже. Ну, трішки змінив колір з такою розовинкою. І є листочки. Щось мені не подобається цей морозник. Не знаю, чи це котики в мене тут нашкодять, ходять і шкодять, чи це від морозу. Не можу я зрозуміти. Бачите, який він чорний весь. Мабуть, буду обрізати його. Ой, подивіться, які в мене вже квіточки гарні розцвіли. Це такий ірис низенький, іридодіктіум. Дуже гарненький такий колір, голубий-голубий.
Ось такий морозничок буде квітувати. Ще в мене не всі морозники починають квітувати, мабуть, трошки пізніше будуть. Примулочки вже починають квітувати. Дуже гарний колір. Це в мене ХБ, воно вічно зелене. Такий кущик тут непримітний, але бачу, що не змерз. Бачите, міскантус треба буде зрізати. Я ще трави не зрізаю, ще в нас холодно і передають трошки похолодання, тому побачу. Буду помаленьку вже зрізати все. Я ще побачила тут таку жовтеньку примулочку. Вона навіть не жовтенька, така лимонного кольору. Бачите? Сховалася. Ось крокуси. Ось така примулка. Гейхерки помаленьку вже прокидаються, вже ці сухенькі листочки треба буде теж її почистити, обрізати. Вже є молоденькі, вон напускали. Також буду обрізати вереси. І нарешті за пару днів оце у мене починає квітувати Еріка. Щось вона в цьому році запізно почала квітувати. В минулому ще сніг лежав і вона квітувала. А в цьому році, ось считайте, в кінці лютого тільки почала квітувати. Дуже гарно. Такий прикольний цвіт в неї. Це в мене на арку заплетена жимолость японська плетюча. Бачите, її також треба буде почистити, тому що листячко, мабуть, також морозом пошкоджене. Ще я не бачу там зелені ніякої, тому треба буде гарненько почистити.
Ось уже на підході квітування жасмін голоквітковий. Але тут він в затінку у мене, то, мабуть, він буде трішки пізніше квітувати. Ось так уже гарно він у мене поплівся тут вверх. Бачите. Я вам скажу, що ці морози, дуже багато рослинок пошкодив цей мороз, що був у нас. Ось подивіться, не знаю, мені щось не подобається цей кизильник варієгатний. Ну, хоча, мабуть, так як і з бересклетами японськими, він відновиться. Ось бачите, вже є брунючки молоденькі. Молоденькі листочки будуть. Ось такий. Дуже гарні зараз гейхери. Бачите, вже є молоденькі листочки. Також треба їх буде обрізати, почистити. <laughs> Очіток Еверса просинається, такий прикольний. Тут у мене хости будуть. Трішки розбавила цей квітничок. Осінню перероблювали ми з донькою. Посадили до хостів гейхери. І оце я посадила посередині примулочки, тому що коли хости ще попросинаються, то до того дуже пусте місце тут. А так будуть рости ось такі рослинки. Ось бачу, вже просинається бузина, вже які брунючки на ній. Азалія також варієгатна, вся в бутончиках. Тут у мене також гейхерки посаджені і яснотка. Після зими вже також відновлюється, вже молоденькі пускає прирости.
Так, повернуся я ще до цього квітничка. Забула показати вам свою медунку, як вона квітує. Це медунка Клеопатра. Дивіться, який колір квіточки. Вже помаленьку також просинається. Бачите, медуночки. Треба буде обрізати листячко все. А тут молоденьке вже пускає. Ось це в мене морозник. Бордовенький буде колір. Ось так відкрию трішки. Дуже гарний. Спірея Gold Flame також тільки-тільки починає просинатися. Не знаю, чи буде в цьому році в мене цвісти калина бульдонеж. Купляла її привитою на штамбі. Ну, я бачу, що є брунічки, вона то живенька, але цікаво, чи буде квітувати в цьому році. Помаленько гірочка моя альпійська просинається. Молодилка набирають кольор. Бачите, які. Я хочу в цьому році трішки продовжити цю кам'яну гірку, тому що в мене тут, пам'ятаєте, був очіток дрібний, він мені дуже тут розрісся. Я його вирішила забрати звідси, а зробила такі композиції з очітків і з молодил. І мені тут не хватило камінчиків, тому я буду ось тут все, мабуть, камінчиками засипати. Я думаю, що буде цікаво. Цікаво.
Ще покажу вам свою вербу Mount Aso, але вона тут бідненька така в мене. Дивіться, вона то гарненька, такі рожевенькі котики. Але щось їй тут не подобається, мабуть, треба буде її звідси забрати. Це лаванда з варігатненьким листям. Не знаю, чи вона змерзла в мене. Ось я її так підв'язала ще з осені. Ну, буду бачити, щось я на ній зовсім зеленого зараз не бачу. Хай ще постоїть трішки, побачимо. Дивіться, як в мене прикольно під гібіскусом сама така гірочка утворилася. Понаростало, арабіс золото, там бересклет санспот <laughs> такою гіркою. Це гібіскус деревовидний. Добре також, що я його обрізала осінню. Такий акуратненький. Вейгелки ще не видно. Ще немає листячка, брунючки вже є. Це кущик каріоптеріс. Він також дуже пізно просинається, то ще не видно на ньому нічого. Ось такий крокусик в мене жовтенький. Вже очітки помаленьку просинаються. Це в мене обрієта. Дуже гарний такий ковричок. Ось маю зовсім трішечки тільки підсніжників. Вони в мене такі дрібненькі-дрібненькі. Дивіться. Але гарненька така купка. Ще один іридодіктіум. Ось такий колір фіолетовий.
Так, тут у мене новиночка. Посадили з донькою, не знаю ще назви, я забула назву, тую, тому що мені щось тут зимою трошки як то пуста така стіна, і я вирішила, що хочу тут вічно зелене щось посадити. Я звідси забрала просо Шенандо і посадила тую. Шавлія також не знаю, чи буде вона. Ну, не знаю. Бачите, яка негарна після зими. Я ще в цьому квітничку нічого не обрізала. Ось так, як є, так вам і показую. Хоча, я ж кажу, непогано те, що я осінню трошки поприбирала тут все і обрізала. Буде мені небагато зараз роботи. Атлантіс, який гарний. Ось цей треба молочай обрізати. Бачу, що вже так гарненько паростки йдуть. Бачите, який колір біло-рожевий. Дуже гарний цей молочай. Трошки мій падуб підріс. Ось випустив молоденькі прирости. У нас сьогодні дуже теплий день. Яскраво так сонечко світить. Так і хочеться вже щось робити. Оце орегано варієгатне. Бачите, його також треба буде підстригти, позабирати все таке сухеньке, бо вже бачу, що новенькі також йдуть прирости. Дивіться, яка гарна кутула. Така м'ягенька. Гарненько її тут. Це мій офіопогон.
Оцей такий цікавий очіток. Такий голубенький. Ось уже пізньоцвіт прокинувся. Такий морозничок в мене є. Дуже гарна квіточка. Ну, чомусь ці морозники всі опускають донизу квіточки свої. Ось тут трішки моя бірючина варієгатна, також від морозу скидала листя. Нічого, вона відновиться, я не переживаю за це. Але бачите, як вона мені насмітила. Буду прибирати листячко. Тюльпанчики вже гарненько так посходили всі. Ось уже гарно так видно, буде розпускатися цей мигдалевидник. Я його тут формую на штамбі. Ось такий. Ця бузина чорна. Вже навіть листочки пустила, бачите? Тут я собі посадила такий плющик варієгатний, хочу, щоб мені заплітав. І дивіться, як після зими негарно виходить ось ця шавлія. Ну, її обрізати, сформувати, то вона напускає, звичайно, молоденьких листочків. Але бачите, яка вона негарна зараз. Ось, хожу і заглядаю. Мені здається, що це прокльовується. Це сангвінарію я купила осінню. Так уже її хочу, щоб вона мені росла. Мені здається, що це вона. Ну, почекаємо ще трішки.
Так, ці частинці брунерки в мене. Брунерки ще тільки-тільки також починають вилазити. Гейхери — це, звичайно, краса. І взимку краса. Магонія моя падуболисна. Ось так. І, звичайно, красунчик бересклет плетючий Emerald Gold. Ось такий вигляд має мій квітничок в останній день зими. Помаленьку все просинається помаленьку. У нас так тихо, зовсім вітру немає. І буду я помаленьку працювати. Дякую вам, що залишалися зі мною. Далі будуть ще цікаві відео. Тому до зустрічі!